У Рівному під час комендантської години освячувати великодні кошики не будуть. У дитячих садочках міста зібрали більше 70 тисяч гривень на підтримку онкохворих дітей. Працівники Могилянського ліцею напекли майже 300 пасок для військових, які воюють в Донецькій області. На Майдані Незалежності відбулося прощання із 47-річним захисником Віктором Рудиком. Він народився у селі Хмелівка колишнього Березнівського району. За повідомленням прес-служби міськради, чоловік здобув фах зварювальника. Працював, зокрема, на будівельних роботах. У листопаді минулого року Віктора Рудика викликали на службу. Спершу проходив навчання у Києві, потім на Рівненщині, Житомирщині і знову на Київщині. Там він і захворів. Після виписки з лікарні воював у напрямку Слов'янська, що в Донецькій області. На початку квітня він повідомив дружині, що його мають відправити на нульову позицію. Помер чоловік 6 квітня у Краматорській лікарні. Поховали захисника на кладовищі Нове.
Ну, дуже хороша людина був. Ніколи в житті нікому не відказував, завжди слухався, ну, допомагав всім в селі. Ну, що сказати, ну, людина сама краща була з людей.
Пішов бідненький навіки. Хороший хлопець був. Хороший. Він жив тут, в Рівні, де він тут жив. Але ми ж знаємо, ми жили по сусідству колись раніше з ним. Діти разом в школу ходили, хлопці мої. Сам, то він сам доброволець такий. Хай йому буде царство небесне, не можу я говорити. Ну, приїхав, брата брали. Він каже, раз берете брата, і я піду.
Курочки можна на гриль, можна на холодець. Пасочки отакі, бачите, вони не черствіють, поставили як композицію. Мішечок вдягнули, на слідуючий рік вони знов.
Рівнянка Ірина Васюта на ринку продає пасхальні сувеніри, які виготовляє сама. Каже, в'язанням займається з дитинства. Готові вироби раніше дарувала. Цьогоріч вирішила продавати. Зі слів жінки, напередодні Великодня найбільший попит мають сувеніри у патріотичних кольорах.
Бачите, все розібрали в патріотичних. Я не встигаю вив'язувати в патріотичних. Стараюсь, от щось таке жовтеньке ці. Ну, це вже в мене тут пооставалось, бо вже ж Пасха скоро, то в мене тут вже нема, вже все позабирали. А так в мене взагалі все було в таких патріотичних тонах.
А це рівнянин Анатолій Бондар. Каже, щороку дотримується традиції святити великодній кошик у храмі.
Цього року також планую освячення, але трохи змінилися обставини. Всі знаєте, що у нас війна в країні йде, тому Нічної служби немає. І я зазвичай ходив ночі під ранок святити. От, а тому виберемо час, коли буде дозволено, буде проводитися обсвячення пасок. Бо такий в мене маленький кошечок є, який ложу туди пасочку, декілька яєчок, українська ковбаска, домашнє м'ясце, сальце, масло, кусочок сиру, хрін і сіль. Ночі, коли багато людей, знаєте, воно якесь торжественно, якесь так на душі приємно, дійсно душою чувствую, що це свято. А так от зараз така ситуація, друге, прийшов, ну, стали, бистренько посвятили і пішли. Тому трошечки воно оце, ну, злуже, але ж ми всі розуміємо, що такий стан, це дякувати Богу і нашим Збройним силам, що ми ще маємо можливість піти до церкви, посвятити, притриматися наших традицій, наших пращурів.
За вказівкою обласної військової адміністрації цьогоріч освячення великодніх кошиків під час нічної служби не буде, каже священник Святопокровського собору Петро Маретинюк.
Покровському, так само і Воскресенському кафедральному соборі приношення будуть освячуватися протягом цілої суботи аж до початку комендантської години. Тобто після закінчення суботнього ранішнього богослужіння, це приблизно там 11 година, будуть освячуватися приношення до самого вечора.
Під час комендантської години пасхальне богослужіння будуть транслювати онлайн.
А вже, відповідно, вранці, можливо, хтось протягом суботи не встиг, то буде мати можливість після пасхального богослужіння вранці, воно десь закінчується після 5-ї години, так і приблизно як закінчується комендантська година, тоді вже освячувати приношення.
Освячувати кошик у греко-католицькому соборі Святого Миколая будуть у суботу з 17 до 19 години, а у неділю з 9:30. В Українській греко-католицькій церкві Святого Юрія освячення у суботу не буде, а у неділю його розпочнуть о 10:30. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.
Шестирічна вихованиця 17-го дошкільного навчального закладу Марія підготувала малюнок в підтримку онкохворих дітей в рамках акції «Вервичка добра».
Я побажаю здоров'я, щоб вони швидше повернулись додому.
Під час акції 11 дитячих садочків Рівного збирали гроші на лікування двох онкохворих дітей. Також діти приносили малюнки та солодощі. Акцію благодійний фонд «Скарбниця надії» спільно з дитячим садочком номер 17 проводять третій рік поспіль.
Я вважаю, що потрібно долучатися до таких видів проєктів, тому що, от, наприклад, батькам їм, крім фінансової допомоги, їм потрібно ще розуміння, що їх хтось підтримує, хтось розуміє, хтось разом з ними цей шлях проходить. І я думаю, що в такі моменти саме їм легше, і вони з'являються в них сили далі рухатися вперед <laughs> на шляху до зцілення.
Директорка садочку номер 17 Ірина Кухарчук, яка є ініціаторкою акції, каже, що вирішила зробити вервичку добра на підтримку онкохворих дітей через особисту історію, адже в її племінника в 8 років виявили онкологію.
Нам вдалося врятувати Максима так само всією громадськістю. Гроші йшли навіть з Китаю. Надихнув саме ця блага вість, цей білий голуб, і ми з Мар'яною Ревою домовилися щось придумати. Думали, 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 думали і придумали таку вервечку добра.
Загалом благодійникам вдалося зібрати майже 73 тисячі гривень.
Зібрали кошти для двох діток з онкогематології. Це Гаврильчик Ніколь, яка бореться з раком крові, нещодавно почала цю боротьбу, і хлопчик Харкевич Дмитро, в якого пухлина, злоякісна пухлина обличчя. Ми підтримали цих двох діток і інших, які зараз в онковідділенні. Ми на 25 тисяч гривень придбаємо медикаменти, які потрібні всім діткам в цьому відділенні.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
На Рівненщині внаслідок ДТП зазнали травм неповнолітні пасажири. Як повідомила пресофіцерка Нацполіції в області Юлія Мозоль, сталося це вчора ввечері на об'їзній дорозі Київ-Чоп у селі Кругле. Поліція встановила, що 30-річна водійка автомобіля «Мерседес», жителька Черкаської області, хотіла розвернутися у невстановленому місці, чим допустила зіткнення з іншим автомобілем під керуванням 58-річного чоловіка.
Унаслідок ДТП травмувалися неповнолітні пасажири «Мерседеса». 16-річну мешканку Черкащини із травмами різного ступеня госпіталізували у дитячу обласну лікарню, а 11-річного після надання медичної допомоги відпустили. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Транспортні засоби вилучені та поміщені на спецмайданчик. Обоє кермувальників були тверезі.
Обов'язково потрібно молитися. Обов'язково, коли Пасху випікайте навіть вдома. От навіть перед тим, ще як не приступили до роботи, прочитати хоча б «Отче наш».
Волонтерка та за сумісництвом заступниця директорки з виховної роботи Могилянського ліцею Іванна Ілліна формує тісто на паски, які передадуть для військових.
Я знаю, що вони вже дуже давно не були вдома, що вони скучили за тими маминими чи бабусиними пиріжками. І ось коли вони відламають шматочок нашої паски, вони відчують той запах, запах рідного дому. Вони відчують те, що вони нам дуже-дуже треба, що вони треба всім живі, що ми їх любимо, ми їх всі чекаємо, і все буде добре. Їх Боженька завжди їм допоможе, вони всі повернуться додому.
За день працівниці ліцею виготовляють 60 пасок. Печуть їх за родинним рецептом вчительки трудового навчання Тетяни Саболюк. Продуктами їм допомагають, зокрема, жителі села.
Ми в школі випікаємо наші пасочки за традиційним українським рецептом. Це рецепт моєї тітки. Використовуємо 6 літрів молока, Ось на 3 миски. На кожну миску йде по 2 літри. Ми його запарюємо, тоді додаємо збиті з цукром яйця, ось цілі і жовтки. Потім додаємо масло, маргарин, ванілін, олію і дріжджі. Ось такі, ну і звичайно, що родзинки.
На випікання, до нашої духовочки. Так, обережно, щоб тісто не злякати, щоб не впало.
На шкільній кухні готують великодній хліб вже другий рік поспіль.
Бо всі розуміли, що треба щось робити, треба допомагати, щоб руки не були зайвими. Треба щось робити, якось допомагати. Ну і де ми могли втілити свою допомогу, і то робили. Виникла ідея на кухні якось попрацювати. І почалась робота на кухні. Ще тому, що кухня і школа була вільна, бо ми навчаємося в іншому приміщенні, в садочку, і там діти харчуються. І кухня вільна. Працюємо по черзі, бо маємо ще основну роботу, маємо ще уроки, дистанційне навчання і очне навчання. Технічні працівники мають свої задачі. Тому хто є вільний, в кого якесь вікно, двері в розкладі, тому все, звичайно, йдуть на кухню і допомагають на кухні.
Пасочки готові, мають охолонути і чекати свого пакування. Якщо трішечки підриває збоку, кажуть, паска посміхається. Так що даруємо хлопцям ще й посмішку.
Напередодні Великодня жінки напекли та передали майже 300 пасок. Зокрема, відправили їх в Авдіївку Донецької області.
Працюють жінки. Кожна жінка – це мама, це дружина. І все, що ми робимо для наших військових, то це робимо як для своїх дітей, як для своїх рідних, для своїх близьких. Тут все не можу говорити без того тремтіння в голосі, але це так є. Тому що у все вкладаємо душу, все робимо так, як вдома. Ну, по рецептурі, без рецептури, так, як вдома, як для своїх, як для рідних.
Ольга Верещук, Суспільне, Новини, Рівне.
Купіть нас паску, зробіть москалю поразку. Всі вилучені кошти ми передамо на ЗСУ. Долучайтеся.
Так, біля ринку Сагайдачного волонтери закликають рівнян та гостей міста придбати паску. 85-річна пенсіонерка пані Людмила – одна з тих, хто приєдналася до акції. Каже, самотужки пекти великодній хліб вже не може, а тому скористалася нагодою його купити та долучитися до благодійного збору грошей.
У мене двоє внуків і син в армії.
Збираємо кошти на ударний дрон «Кажан», який може приносити до 20 кілограм вибухівки нашим ворогам і робити нам Переможні речі. Долучилися всі господині міста, області, дуже багато підприємців, які надали продукти, дуже багато пасок випечено в печах, справжні українські, по старих колишніх рецептах.
Продають великодній хліб у 5 місцях Рівного.
Більше 2000 пасок, це 100%. А коли вони приносяться ще просто фізично, певно, не злічити їх безліч, можливо, їх і до 3000 є.
А це вже інша точка продажу благодійних пасок на продуктовому ринку.
Розбирають як гарячі пиріжки. У нас тут є мазурки, є паски з степенської печі, є патріотичне печиво імбирне, є ось такі наборчики. Наші господинки наробили такі наборчики, щоб людям було зручно купувати. Ми стартуємо від якоїсь ціни, тобто від найменшої, а хто скільки дасть. Є дуже багато людей, які там купують, наприклад, на 80 гривень, дають 150, купляють на 150, дають 200, купляють на 400, лишають 500 гривень.
Волонтери планують всі вторговані гроші віддати на купівлю дрона та передати захисникам, які на передовій. Зі слів волонтерки громадської організації «Допомога армії Рівне» Ірини Вірьовки, для його купівлі необхідно зібрати майже 650 тисяч гривень. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Промова. Простою мовою про нові правила. Святвечір. Слово «святвечір» пишемо разом із великої літери, разом за правилом правопису складноскорочених слів, з великої літери за правилом правопису релігійних свят. Святвечір. Святвечір. Слово «святвечір» пишемо разом із великої літери, разом за правилом правопису складноскорочених слів, з великої літери за правилом правопису релігійних свят. Святвечір.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.